21 січня в Верховній Раді, друзі, зареєстрували законопроект про позбавлення державних нагород артистів-зрадників України. Про це ви змогли дізнатися, в тому числі від Олександра Ткаченка. Далі цитата. Нарешті у нас з'явиться механізм позбавлення державних нагород артистів, які зарекомендували себе як зрадники. Депутати взяли напрацювання міністерства і зареєстрували відповідний законопроект, повідомив пан Ткаченко. Наприкінці березня 2022-го Комітет гуманітарної та інформаційної політики звернувся до президента позбавити державних нагород таких персонажів, як Таїсія Повалій, Світлана Лобода, Ані Лорик, Ігор Крутий, Філіп Кіркоров, Володимир Бортко, такий режисер є Микола Басков. 15 січня президент підписав указ, згідно з яким запровадив санкції проти низки російських артистів та діячів культури. Ну, зараз для всіх, хто на вас дивиться, і не сильно в історію стосунків там, в питаннях музейних, в питаннях Держкіно, Центру Довженка освідомлений, для них це, напевно, найбільше питання, яке асоціюється з вами, як з колишнім телеменеджером 1+1. Ви пам'ятаєте історію, коли актори, які грали в «Сватах», ми з вами про це говорили, я пам'ятаю, під час нашої попередньої розмови, приїжджали сюди вільно, зараз вони займають пропутінську позицію, та й тоді, в принципі, не були надто проукраїнськими. І ви дозволяли їм просто годинами мати ефіри на телеканалах, яким ви керували. Зараз шкодуєте про це? Вони ж теж були, ну, не зрадниками, вони були ворогами фактично.
У вас майстерність задавати запитання, в одному запитанні одразу кілька запитань.
Звичайно. Це для того, щоб у вас було поле для відповіді доволі широке.
Давайте розкладемо їх по частинах. По-перше, незважаючи на те, що президент наклав санкції, за законом це не означає автоматичне позбавлення нагород. Саме тому є законопроект, який зареєстрували депутати, і законопроект, який подає Кабмін для того, щоб отримати таку можливість, наприклад, після накладення санкцій, автоматично за підписом указу президента вони позбавляються цих звань. Друге, з приводу цих діячів і їхньої поведінки до війни і після війни. Якщо люди не декларують свого ворожого ставлення до України, не підтримують війну, ми можемо тільки, так мовити, бути занепокоєними, чи нам може не подобатися їхня не надто проукраїнська позиція. А зробити щось з цим, ну, надзвичайно складно. Той факт, що багато з них, в тому числі для мене було з деякими з них несподівано, стали такими ярими путіністами вже після оголошення війни, почали малювати букви Z, виступати на концертах, вішати на театри букви Z І те, що і інше, говорить про те, що дійсно варто було зважити, напевно, і раніше, що росіяни, а під час війни це очевидно стає для всіх, використовують культуру, я вже не кажу про медіа, як знаряддя зброї у війні. Саме тому ми закликаємо наших західних колег, в першу чергу в Європі, поставити на паузу співпрацю з офіційними культурними діячами, не надавати їм майданчики. На початку війни вони це активно робили, але після того, як Нетребко, наприклад, заявила про те, що вона за мір, от, їм почали надавати майданчики в Європі, знову повертати їх на сцени. У нас досить жорсткі відбуваються розмови з деякими міністрами культури Європи щодо цього питання, і ми вимагаємо, щоб і на них не тільки в Україні були накладені санкції, але й в Європейському Союзі. Якщо вони хочуть виступати за Путіна, он там вперед тайга є, хай виступає.
Красиво ви говорите, але ж, Олександре, ви довгий час при ваших шалених можливостях керування такою медіагрупою самі дозволяли російській культурі всмоктатися в мізки деяких, ну таких на межі біля ватних верств населення. Ви ж самі це робили.
Я робив і інше,
Але робили і це.
і не пропагував нікого. Мало того, я був першим серед телевізійних менеджерів у 2014 році і, на жаль, єдиним, який виступив за припинення співпраці з точки зору кооперації в серіалах з росіянами. І, напевно, один з небагатьох, який припинив там власний бізнес в Росії в 2014 році, пов'язаний з фільмами і серіалами. Підтримки у колег по цеху я не отримав. І, відповідно, рівня підтримки, в тому числі в парламенті, з приводу підняття квот українською мовою, використання саме українського продукту, з точки зору, так мовити, медійного середовища було небагато. Фактично, завдяки там співпраці з тодішніми депутатами комітету з питань інформаційної політики ми і ініціювали зміни до багатьох законів. Тому свою позицію в цій площині я вважаю досить коректною і послідовною.
І серіал «Свати» – це теж коректна позиція.
На той час я не вважав і не вважаю досі, що з огляду на ситуацію, яка була тоді, це було щось жахливе.
Це дуже тонка пропаганда, емпатична. Як це працює, я думаю, глядачі прекрасно розуміють. Ми бачимо сватів, бачимо родину, в якій є росіяни і українці. Вони сваряться, у них там якісь перипетії, але вони всі одна родина. І це все на такому тонкому психологічному рівні кладеться в голову. І коли я дивлюся це на центральному телеканалі, і я десь там на межі, бо я звикла, тут вони недалеко біля кордону, та й родичів багато, ну як тут, як в фільмі.
І моє ставлення інше. І актори, які були в цьому серіалі, вони артикулюють зараз таке. Ну, от подивіться пані Тетяну, зараз ми покажемо.
Ваша внучка, актриса Кошмал украинская. Она там назвала вас чуть ли не личными врагами всех.
Да, это Мелеся.
Сказала, что это была ее ошибка, съемка в «Сватах».
Это вообще, я в ужасе. Я не знаю, откуда у нее все это, кто там ей мозги промыл. В общем, ничего не предвещало. И Володя Зеленский, с которым мы там играли 5 лет в «Сватам», в Киеве. Это, ну, кто бы мог подумать?
Понимаете, что за метаморфоза произошла?
Я не понимаю.
Как он из комика, из продюсера вот стал, ну, убийцей?
Ну, единственное, там, наверное, вот это вот, наверное, вот это вот американское, вот это вот на этих самых, ну, на него повлияли.
Тоді вони це не говорили, ні, вони не були ярими путіністами. Але в цілому повістка це була антиукраїнська і дуже талановито зроблена. І я на вас зла за це. Ви це підтримували. І мені шкода, що ви до кінця не зрозуміли, чому, що в цьому не так. Розумієте?
Давайте подивимось на це з точки зору 30-річної історії незалежності.
Давайте.
Да. І у нас практично, за виключенням невеличкого певного часу правління Віктора Андрійовича Ющенка, проводилася політика, так мовити, не навріді у відносинах з росіянами. Вона стосувалася як сфери культури, так і сфери економіки, в тому числі і певної військової кооперації у виготовленні зброї, і загальної точки зору, ну, умовно кажучи, переважаючої, як зараз під час війни, усвідомлення того, які ризики несуть такі варіанти співпраці на всіх рівнях, у всіх площинах, у всіх сферах. На жаль, в суспільстві не було. Був певний прошарок і політиків, і представників громадськості, які про це говорили, але їхній голос не був потужним. Тільки усвідомлення того, яку загрозу насправді несе Росія в усіх сферах, сталося з переважною більшістю населення під час війни. Згадайте, яка кількість населення готова була до вступу в НАТО до початку повномасштабного вторгнення, яка кількість населення готова до вступу в НАТО зараз.
Але це населення. А ви міністр, а до того ви були керівником величезної медіагрупи. І ви приймали рішення багато в чому. Я розумію, що була рекламна історія, була історія рейтингів, була історія Антоніни, яка мала дивитися 1+1, тому що ви їй показували те, що вона хотіла, а потім рекламні гроші йшли. Але я згадую Роднянського, тоді я була ще дуже мала, але я жила в Запоріжжі. Я була такою, чесно вам скажу, ватною дівчиною в Запоріжжі, яка оточена була всім російським і дуже багато дивилася телевізор. І тоді для мене був сніданок з 1+1, купа різних проєктів. Ганна Безулик, Данило Яневський, багато дуже якісного українського контенту.
Олександр Ткаченко.
Олександр Ткаченко. Ну, тоді щось мені не дуже подобалося. <laughs> Бачите, зараз теж щось
<laughs> Да і зараз.
Теж так.
Ось тут я стабільна. Ось, і я тоді дивилася, і мені хотілося, як дівчині з русифікованого міста, ставати такою, як вони.
Угу.
Це було модно, смачно, українською мовою. І цей період пройшов, Радянський зник, з'явилися ви. І тільки поодинокі випадки якогось українського продукту, ну там фільмів, зокрема, які були засновані на драматургії, вони мене штовхали вперед.
Давайте це не це.
А музика, яка лунала, ну, російськомовні виконавці були в топі у вас на телеканалі. Я нікого зараз не хочу образити, бо я зустріну десь Дмитра Монатіка, він мені скаже: Яніна, я патріот, що ти там на мене говорила. Але, Дмитро, ну ти робив музику російською мовою дуже довгий час. І її слухали мільйони людей. Вони з кожної праски лунали ці пісні. І пропагував їх Олександр Ткаченко і його телеканал. Словом, я до чого хилю? Мені сумно, що коли ви керували цим телеканалом, що ви не продовжували тему Роднянського, а знайшли якийсь бізнес-інструмент, який, на жаль, не робив наш народ більше проукраїнським. Оце мій спіч в цьому.
Я з повагою ставлюсь до спадку Олександра Юхимовича, але хотів би просто говорити також мовою фактів. Практично всі серіали, за виключенням одного чотирьохсерійного, в ті часи, коли були україномовні невеличкі лінійки з україномовними ведучими, були російською мовою. Виготовлялися в Росії, виготовлялися в співпраці з Росією. Ви це, може, не пам'ятаєте?
Ні, пам'ятаю.
Да, але все воно було.
Пам'ятаю.
Кількість україномовного продукту і виготовленого в Україні збільшилася в рази саме тоді, коли я вже керував плюсами. Ви це не пам'ятаєте, але це було, і це мова фактів. Тому це еволюція, нормальна еволюція, і той факт, що був започатковані плюси з україноцентричним поглядом, це було круто на той час, але водночас було і інше.
Нормально, окей.
І якщо ми вже завели мову про Олександра Юхимовича, працювати довгий час в Росії, користуватися грошима російського бюджету для виготовлення фільмів після цього, ну, це теж таке.
Знаєте, до вас існує чимало нарікань, але основне в тому, що під час війни українці не бачать ніяких змін, які б мені здавалося, я почала з цього, стратегічна галузь культури, інформаційної політики, це я вам кажу як інформаційник, мала б мати зміни. Ви пишете пости інколи про вистави, які не відвідуєте, ну, на кшталт Азовсталі. Я була на виставі, вас там навіть не було, а ви написали пост про це. Я розумію, що так треба вести сторінки, і ну, це така тенденція, до якої ви звикли як телевізійник, аби градус був Позитивний про вас. Друге, я думаю, що війна показала, що наш культурний сектор має рухатися в прозорому проукраїнському напрямку з національною ідеєю чіткою, а не загальними словами, які б люди могли відчути. Я не знаю, це можуть бути фестивалі в маленьких містечках, це можуть бути гранти для журналістів, які не можуть їх отримати, це може бути грант для культурної сфери. Це має бути все прозоро і без телефону, який набирається, або без апріорі бажання певних членів комісії, які мають стосунок до влади, просто табуювати певну кількість проєктів. На жаль, цієї структури зараз від Міністерства культури не видно. І це дуже сумно. Я би хотіла, щоб ви не сприймали нашу розмову критично. У мене немає мети з вами.
Я б хотів запропонувати інший підхід щодо цієї історії.
Так, давайте.
Гранти, які можуть видавати зараз організації, дотичні до Мінкульту, їх лише дві є. УІК, власне, Інститут книги, і УКФ, з досить обмеженими бюджетами, тому що на час війни зрозумілі пріоритети.
Так.
Але існує дуже велика кількість фондів, наприклад, Креативна Європа, Єврімаж і багато інших горизонтальних інституцій з прозорими, зрозумілими процедурами, де нам вдалося збільшити кількість грошей, зорієнтованих на Україну.
Так.
Ви можете...
Це не вам вдалося збільшити. Це вдалося збільшити тим представникам ГО, громадських організацій, які їздили в Брюссель і під час розмови з Євромашем і всім решта добилися цього. Я це точно знаю, бо я дивилася пряме включення з Брюсселю, де обговорювалося якраз це питання. Але розподілення цих коштів – це вже інший момент. І на сам кінець.
Я перепрошую, я вас не перебивав. Я точно знаю, що розширення програми «Креативна Європа» відбувалося за моєї безпосередньої участі.
Добре, договоріть, договоріть.
Так само, як і розширення програм багатьох інституцій типу АЛІФ, які допомагають українській спадщині.
Подивимось на результати. Я хочу вірити, що це так.
Прошу.
Коли на телебаченні музика, яка лунає, і продукти, які лунають за авторства українських виконавців, українських авторів, коли телебачення українське буде за це платити? Як роблять це у всьому світі. І наші артисти, які зараз сидять без грошей, зможуть отримувати за це роялті. Я думаю, пан Мієнко, який до вас дотичний, не раз вам про це говорив, але рішення так і не було прийнято. От моє питання від них, вони просили, щоб я вам його поставила, коли це станеться?
Маєте на увазі відрахування від телебачення до...
Так. Лунає музика гурту «Антитіла» «Фортеця Бахмут». І «Антитіла» отримують за те, що вони прозвучали на 1+1.
Ну, я думаю, що вирішення питання стосовно співпраці між організаціями колективної авторського права і телебачення має бути більш, ну, зрозумілою, в тому числі для телевізійників.
Так. Так.
Я, чесно кажучи, за цим питанням не слідкував, можу дізнатися окремо відповім.